Українцям особливо болить Херсонщина і Запоріжжя. Якщо там умовно ставити пріоритети, що має бути визволено першочергово, то особливо болить саме визволення півдня України. Українці хотіли би це насамперед.
Це висновок директора Київського міжнародного інституту соціології Антона Грушецького. Він зроблений на підставі опитування, що було проведене в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Жителям регіонів, які підконтрольні українському уряду, запропонували висловитися щодо варіантів завершення війни. Українців просили оцінити один з трьох пакетів мирних домовленостей. Їх розробили соціологи КМІСу. Перший пакет передбачає, що Росія зберігає контроль над усіма окупованими нині територіями. Україна відмовляється від вступу до НАТО, але стає членом Є С та отримує від Заходу необхідне фінансування для відбудови. Для більшості, п'ятдесяти чотирьох відсотків українців, цей варіант виявився категорично неприйнятним.
Що насправді українці не готові на мир на будь-яких умовах. Без членства в НАТО, як такої гарантії безпеки, більшість українців не схвалили би і відкинули би будь-який мирний пакет домовленостей на цей момент. Тобто питання безпеки є зараз безумовним пріоритетом.
Другий пакет мирних домовленостей, який пропонував оцінити КМІС, звучить так. Україна офіційно не визнає, але Росія зберігає контроль над окупованими територіями Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей та Криму. Україна стає членом НАТО та має справжні гарантії безпеки. Україна стає членом Євросоюзу та отримує від Заходу все необхідне фінансування для відбудови. сорок сім відсотків опитаних українців готові підтримати цей варіант, а категорично проти нього будуть тридцять вісім відсотків. Дослідження КМІСу порушило в українських медіа та пабліках питання щодо доцільності розмов про територіальні поступки. Мовляв, чи немає у цьому підготовки ґрунту для здачі територій.
У нас майже дев'яносто відсотків замовників комерційних опитувань – це західні друзі України, це міжнародні організації, це західні університети, це урядові, неурядові організації. І питання територіальних поступок звучить у бага-, великій кількості опитувань. Тому що ви не думали, що це тільки українці цікавляться цим питанням, наші друзі також про це цікавляться.
Нарешті третій пакет мирних домовленостей від українських соціологів складається з таких пунктів. Україна офіційно цього не визнає, але Росія зберігає контроль над окупованими територіями Донеччини, Луганщини та Криму. Україна повертає контроль над Запорізькою та Херсонською областями в повних межах. Україна стає членом НАТО та має справжні гарантії безпеки, а також стає членом Є С. Саме цей пакет схвалила більшість учасників опитування. На такі умови погодилися б п'ятдесят сім відсотків українців.
Категорично неприйнятним цей варіант буде для тридцяти трьох відсотків громадян.
Майже дев'яносто відсотків українців вірять, якщо Захід буде належним чином допомагати Україні, Україна може досягти успіху у війні. Тобто багато українців, до речі, те, що за останні півроку більше схильні там до певних поступок, це значною мірою через меншу рішучість, ніж хотілося би наших західних партнерів у постачанні зброї Україні.
Водночас третина українців готова до територіальних поступок в обмін на мир та незалежність. Понад половина проти таких компромісів. Це результат травневого опитування Київського міжнародного інституту соціології. В опитуванні врахована думка виключно жителів підконтрольних уряду України регіонів. Резонансність результатів полягає в тому, що після травня дві тисячі двадцять третього року готовність українців до територіальних поступок поступово зростає. До того на компроміс погоджувалися не більше ніж десять відсотків українців. У лютому цього року вже двадцять шість відсотків, а у травні поступитися територіями були готові тридцять два відсотки.
Навіть ті, хто готовий до поступок, серед них абсолютна більшість хочуть відгородження від Росії. В іншому опитуванні ці люди на запитання, з чим у вас асоціюється Росія і росіяни, говорили, що це окупанти, агресори, убивці. Тобто це не є латентно проросійськими настроями чи капітулянськими настроями. Тобто це також українці, але які вважають, що питання визволення території може бути відтерміноване.
На травень дві тисячі двадцять четвертого року більшість українців виступали проти жодних територіальних поступок. Це дані Київського міжнародного інституту соціології. Його фахівці дійшли висновку, що жителі вільних регіонів України не згодні на мир на будь-яких умовах. А якої ви думки? Чи припустимо тимчасово відмовитися від звільнення певних земель заради миру? Пишіть у коментарях.